Відео знято для каналу Exist dot U A. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові Е сорок шість двохтисячного року виготовлення з дизельним двигуном двохлітровим. Для даного автомобіля, ну і не тільки, взагалі в гараж купили ось таку, ось, ось такий, точніше, пальник фірми Carlife. Ось така упаковка. Пальник газовий. Тут різні характеристики. Максимальна температура горіння, споживання дев'яносто грам на годину це газу, діаметр сопла і довжина сопла. Для чого він призначений? А, ось також каталожний номер, кому необхідно. Призначений, ось, бачите, багато застосувань у нього. Ну і тут різні е, застереження. До речі, небезпечна досить штука, тому подалі від дітей. Ну і самі використовувати. Тут ось застереження, використовувати лише в добре вентильованих приміщеннях. Ну і обережно, тому що можна нормально опіки собі заробити. Так, відкриємо упаковочку, подивимось ближче. Ось так він виглядає. Таке ось сопло. Тут фірма написана, модель, я так розумію. Ось цим місцем приєднується до газового балона. Ось тут п'єзопідпал. Ось. І регулювання самого е, подачі газу. Тобто крутимо сюди це плюс, сюди це мінус. Ну, тобто закручуємо повністю, він не буде горіти. Приклад застосування цього пальника. Ну, у нас його не було. І ось що ми наробили, це ми знімали рульову тягу. Тут нічого не відкручувалось, приржавіло. І довелось, тому що не було часу, довелось ось так зрізати. Ну, іншого виходу не було. А якби був пальник, можливо б розкрутили б, тому що можна нагрівати метал, як знаєте, метал розширюється при нагріві і е, дозволяє в деяких випадках відкрутити закисші ось такі з'єднання. Ну, у нас ось так вийшло, довелось купувати е, нову рульову тягу, але, в принципі, з пальником могло б бути по-іншому. Під'єднуємо е, цей пальник до балону. Тут все просто, ось є виїмка така на балоні, і у нас ось такий ось е, язичок, так би мовити, на пальнику. Вставляємо їх і провертаємо по часовій, там буквально на градусів тридцять. Ось, все, він тримається. Ну і тепер можна тестувати. Відкручуємо і запалюємо. Тут, як я казав, вже регулюємо е, потужність вогню, яка вам необхідна там.
Ну і щоб його виключити, то просто закручуємо. Ось так. Все закрутили, нічого не горить. Також ще можна застосовувати цей пальник для е, зняття ось такої фарби вже старої, яка вже, ну, якби і полущилась і відпадає, але не повністю. Тобто ми нагріваємо її і потім шпателем вже можна знімати. Отже, використань, в принципі, багато у цього пальника. В гаражі дуже потрібна штука. І багаття розпалювати, і там щось можливо підігріти, нагріти. Але, звісно, треба використовувати дуже обережно, тому що тут полум'я набагато більш потужне, ніж у сірника, звичайно, або у запальнички. Тому будьте обережні.